Сьогодні іноді вигідніше працювати в тіні, не тому, що вигідніше, а тому, що простіше. Тому що щось добитися від податкової неможливо. Тому що дійсно податкова сьогодні працює по системі покарання, а не співпраці. Ну, тобто є дуже багато вимог, які докорінно вимагають перебудови співпраці з податковою інспекцією. І треба розуміти, що в нас, вибачте, будь ласка, податкова – це сервісний орган. Це орган, який має надавати сервісні послуги платнику податків, а не каральний орган. Прокуратура – це каральний орган, нема питань. Податкова – це сервісний. Оці от речі, вони докорінно відрізняють підходи працівників цих органів до співпраці з платником податків. Але це вже питання, я думаю, наступного керівника податкової інспекції, який має бути призначений урядом. Коли ми з вами подивимося на загальний обсяг несплати податків, то достатньо суттєвим з загального обсягу там десь 700 мільярдів несплати, 300-350 мільярдів, ну, хай 300 мільярдів, це несплата податків з заробітної платні, з легального доходу. Тобто у нас з вами дуже почасті випадки, коли підприємство виплачує людині якусь мінімальну оплату праці, все останнє надає в конвертах. Тобто ті тіньові схеми ухилення від сплати податків з заробітної платні, вони займають достатньо велику долю. При тому, що ця доля навіть є вища, аніж контрабанда через митні органи. До речі, є така дуже цікава структура, що саме не вносить кошти в державний бюджет, власне, які види тіньової діяльності. Тому, в першу чергу, безперечно, на мій погляд, питання нормальної співпраці з платником податків може, ну, вирішити дуже багато питань, пов'язаних із нормальною легальною роботою бізнесу, який працює в секторах, які є апріорі, ну, прозорими, апріорі чистими.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.